І воно все дуже швидко змінюється, і діти вміють миттєво обчислювати, і ще й складніші приклади, все завдяки ментальній арифметиці. Тож як навчити дитину рахувати швидше за калькулятор, сприяти її всебічному розвитку? Зрозуміло, що це впливає на розвиток мозку. Запитаємо в Олени Малахової, вона методист усного рахунку «Соробан», ось так він називається. І ось поговоримо з приводу того, як навчитися правильно рахувати.
І швидко рахувати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, вітаємо вас.
Ну, я б хотіла почати, перш за все, з того, що таке ментальна арифметика. Ментальна арифметика – це методика всебічного розвитку інтелекту, ну, дитини, перш за все, так ми говоримо про дітей, яка ґрунтується на японській системі обчислень.
Угу.
Тобто в нас в Україні ментальна арифметика з'явилась з 2013 року. Її адаптували під потреби наших дітей, і тепер ми тренуємо мозок, розвиваємо праву і ліву півкулю і їх синхронну роботу.
Це все прекрасно, але як це зробити?
Як це все працює?
Ми працюємо за допомогою ось цього інструменту чарівного, це
Як це все працює?
Так.
рахівничка. Японською мовою вона називається соробан.
Угу.
Від соро це рахувати бан-дошка.
Так.
Є інші назви, абакус, можливо, десь...
Ну, це від Абаку, напевно, це греко-католицька назва, якщо не помиляюсь.
Ну, мабуть, так, мабуть, це йде звідти. І ми рухаємо кісточки. В нас кожна кісточка, ось ці жовтенькі штучки,
Вона схожа десь на звичайну рахівницю, яку ми бачили в магазинах, так само такі стоять, тух-тух-тух-тух, але теж.
За одним принципом, так. Але всі одного кольору оці от штучки, як вони називаються?
Угу.
це кісточки. Ось ці, це кісточки, але є нюанси.
Кісточки.
Бачите, в нас тут 6 рядочків, і кожен рядочок – це розряд певний.
Так.
Тобто одинички, десятки, сотні і так далі.
Угу. Так.
І кожна кісточка позначає певну цифру. Наприклад, 1 – це одна кісточка.
Один.
Так.
Так.
Ну, все дуже просто. 2 – це
Так.
Двійки.
дві кісточки.
Ну, дві кісточки, логічно.
А як зробити 4?
Ну, чотири вверх підняти, так, ну, все логічно.
4 то зробимо, а як зробити 9?
В нас є секрет. В нас є одна чарівна кісточка, небесна, це п'ятірочка.
Так.
От коли ми її опустимо, це буде 5.
Ага.
Отже, щоб зробити 9, нам потрібно ще додати 4 кісточки. 5 і 4 – це і буде 9.
Ага. І так само з сотнями, з тисячами, тобто це 50, 500, тисяч.
Так, 50, 500. Так, от зараз, щоб зробити
Так, і так далі, так далі.
Клас.
551, от вам, будь ласка, 551 число.
Наскільки зручно так рахувати? От наскільки?
Дуже зручно. Це дуже зручно і швидко. Ця методика розвиває дрібну моторику, перш за все.
Угу.
Ми працюємо пальчиками, ми працюємо одночасно правою і лівою ручкою. І навіть діти лівша, правша не має тут значення, бо це синхронно робота.
Добре. Ми зрозуміли, як виставити, ну, приблизно зрозуміло. А як порахувати?
Я зрозумів.
Ми маємо певний приклад, знаємо алгоритми, є низка алгоритмів, які діти опановують, і за допомогою цих алгоритмів вирішують приклад. Але нюанс ментальної арифметики полягає не в тому, що ми працюємо ось на цьому абакусі. Нюанс ментальної арифметики саме в тому, що дітки візуалізують образи. Тобто, оте, що я вам показала, так, як зробити, наприклад, 4, дітки уявляють це число. Уявляють в уяві, створюють образ числа.
Тобто рахівницю треба у себе в голові мати, так?
Так, так. І саме тоді починає працювати ментальна арифметика.
Ага.
Поки рахівниця не в голові, у нас є справжня. Давайте ви навчите, будь ласочка, мене, як порахувати, наприклад, ну сам найпростіший, який там.
235 тисяч мінус, <laughs>
Я знаю, що ти мене любиш. 25 плюс 8.
не знаю, 33.
Це буде не дуже просто. Давайте ми з простішого почнемо. Щоб зробити 25, ми вже вам сказали, так, що потрібно.
Давайте я спробую, можна я так перед собою поставлю, вам якраз буде режисери видно, зручно.
Беріть. Так.
25, ось в мене це
Ну, по-перше, ліва рука в нас працює на другому рядочку. На другому.
отут, отут, а це тут.
Так, вам незручно, мабуть, ну.
Нічого страшного, давайте зараз ми не будемо.
Піднімайте дві кісточки.
Так, оце я опускаю.
Ні, це вам треба підняти дві, 20 і 5 опустити.
Ні. А, дві, це 20. А як зрозуміти, що це 25, а не 52?
А так, що ми знаємо, що другий рядочок – це тільки десятки, а перший рядочок – це тільки одиниці.
Десятка. Там одиниця. Далі сотня. Ну, все тут зрозуміло. Ну.
Та вони ж міняються. Ладно, окей.
Ну,
Так, дай сюди, давайте я спробую.
Зрозуміло.
Давай мене.
Ні, ти...
Ну, оце. Ну.
Добре, зрозуміло.
Цікаво.
25 я поставила, плюс...
ви вже зробили 29.
Це вже 29, отак.
От зараз 25.
Майже. 25, майже.
Давайте зробимо плюс
П'ятірки вгорі, а одинички знизу.
53.
Плюс 53.
Ми пам'ятаємо, десятки в нас на другому рядочку живуть.
Так.
Так.
Опускаєте п'ятірочку вказівним пальчиком. Це дуже важливо, що яким пальчиком опускати. Так, п'ятірочка вказівним.
Я принаймні знаю, де вказівний пальчик.
А тепер нам треба підняти три кісточки, але великим пальчиком правої руки вже. Відчуваєте, як працює мозок?
Ні, я відчуваю, я думаю, що глядачі чують, як у мене працює мозок, бо там щось скрежеще.
Скриже, так? А я думаю, що це там скриже?
За 2 місяці навчання в нас дітки вже можуть виконувати такі дії не тільки на рахівниці, а ще й в уяві. Це дуже просто.
Ні, так а вийшло чи ні?
Так, у вас вийшла відповідь 78.
Добрий вечір, Женю. Добрий вечір.
Я перепрошую, але я навіть бачачи і знаючи принцип, я поки тут зрозумію, які це... Давайте перевіримо. Він робить вигляд, що він розумний.
Давайте перевіримо.
Якби...
Ну, звичайно, розумієте, ми ж
Давайте.
Давай.
це просто рахуємо, так? Але потрібні ще тренування. Ефективно працює методика, коли дітки виконують щодня домашні тренування.
Зрозуміло.
На онлайн-тренажері. Тобто одні й ті самі вправи регулярно повторюють і повторюють. Тоді результат краще.
Але ми
А є ще віртуальна така штука, так, як розумію?
Звичайно.
О, клас.
є ще там руками, ми зараз до цього дійдемо, але давайте перевіримо, наскільки він у нас таки взяв і спрацював.
Давайте перевіримо, Семеновича.
Ви йому щось
Так, звідси одиниці.
Так.
Поїхали. Давайте мені число, давайте завдання.
145.
Ух ти, ви одразу так.
ну ти ж у нас
Сотні. Так, ліва ручка сотня підіймається, якщо 40, це у нас 40 і 5.
Ліва ручка, ліва ручка. Так. Плюс 253.
Плюс 253. Тут у нас сотні.
Ліва ручка, ліва ручка сотні.
Оп.
не підказуйте.
Правильно ж, да?
Так, 253.
Сотні. 200, скільки? 253.
Не вийде, не вийде.
Є. Прочитайте відповідь, яка у вас
А ну, прочитай.
Так, відповідь тепер.
вийшла.
Відповідь у нас виходить.
Ану, не вийде, не вийде, не вийде.
Відповідь у нас... Ну як це? Погодіть, одну секундочку. У нас відповідь виходить 398.
Супер.
Можна ще раз?
Ви отримуєте зірочку <laughs> за роботу.
Дякую. У мене з математикою все було добре в школі.
А можна ще раз? Я на калькуляторі просто перевірю. Скільки? 100
145, 253.
плюс 3. 398, це правда. Ось тому Сімеонич, бачите, він якраз...
З математикою дружить.
Ти розумний, я красива.
У мене частіше бувають гроші, от у чому справа.
Так ми і ділимося.
<laughs>
Питання. Я бачила якраз соробан, але я не бачила з такої історії. От якісь відео про соробан, це більше дітки сидять, і у них більше схоже як на якусь жестову мову. Тобто не обов'язково, я так розумію, така рахівниця. Вони якось собі на своїх пальчиках вміють дуже-дуже швидко рахувати.
Я навіть не помічав, як батько не помічав.
Ні, дивіться, дітки працюють спочатку на справжній рахівниці. Це основа. Тобто вони вивчають певні алгоритми, рухи, спрацьовує м'язова пам'ять.
Так.
Тобто дітки запам'ятали, що треба плюс один вгору великий, вниз вказівний, мінус один.
Так. Так, так. І це вже звичка їх штовхати.
Так, і далі діти переносять це на уявну рахівничку. Тобто уявили собі рахівничку і починають робити так само. Плюс один, підняли один пальчик вгору, мінус один, опустили. І рахують так само всі приклади.
Це дуже цікава методологія.
25, 2, 5, тримаємо там плюс 51. От так само і дітки показують. Тобто те, що вони роблять якісь рухи, вони працюють в уяві. Це і є реальна робота ментальної арифметики, от саме в цьому її цінність, не на рахівниці, саме в тому, що дітки можуть побачити цю рахівничку.
Тепер бліц-опитування. Скільки часу потрібно, щоб навчитися? До того, щоб вже ручками працювати?
Загалом 2 роки. Ну, 2 роки – це повний курс, але діти починають рахувати вже від першого заняття. Тобто після першого заняття дітки рахують як на справжній рахівниці, так і на уявній. Це в нас як чарівна рахівничка.
З першого Уже цікаво.
З першого заняття, і ми на цьому наполягаємо, тому що тільки коли діти працюють з мозком з першого заняття, вже є результати.
А скільки, де знайти вчителя, скільки це коштує? Адже зараз, розуміємо, багато зацікавилося батьків, чи обов'язково купувати кожному?
У мене є одна відповідь, де знайти вчителя.
Чи кожному потрібно купувати собі ось таку рахівницю?
Ну, це велика, це тренерська рахівничка, таку не обов'язково, але маленькі рахівнички дітки обов'язково мають собі придбати, мають мати на занятті і працювати з ними. Де займатися? У нас у Києві 12 офісів, тобто можна зайти на сайт soroban.ua, записатись і...
Майже в кожному районі міста.
Так, зараз ми працюємо онлайн, тому що, ну, все ж таки війна внесла свої
Розуміємо, безпека, так.
Зрозумілих причин, так.
корективи, але хочу сказати, що це, ну, не вперше ми працюємо онлайн, ще з початку пандемії ми жодного дня не втратили через, ну, коли переходили на онлайн навчання, і в нас вже є перші випускники, які не поступаються результатами в жодному разі і чудово мають здобутки.
Пандемія навчила, так.
І останнє питання задала, ви не відповіли, скільки коштує заняття?
У нас абонемент за місяць.
Щоб люди...
Зараз вартість абонементу 1400 гривень на місяць, але що туди входить у цю вартість? Зустрічі з тренером один раз на тиждень і щоденні обов'язкові домашні тренування на онлайн-тренажері. Це обов'язкова умова, тобто фактично діти займаються щодня, нон-стоп.
Так, бо якщо не займатися, то не буде прогресу. Дякуємо вам, Олена Малахова, методист усного рахунку «Соробан». Трішечки зрозуміли, що...
Ну, мене навчили, я повністю зрозумів, пані Олено, це нова методологія, яку я буду використовувати в житті. Я вам правду кажу, я рахую часто, і це навичка, яка має бути не лише у дітей, а й у дорослих. Бачите, є такі підказки, тож рахуйте, не забувайте.